Великобританія у міжвоєнний період. Дуже рекомендую на цю тематику подивитися фільм «Король говорить». Це один з небагатьох фільмів, які, ну, по-перше, цікаві і висвітлюють саме цей період, який ми будемо розглядати. Усі післявоєнні процеси, що відбувалися у Британії у міжвоєнний період, проходили в конституційних межах традиційного парламентаризму. Країна-переможниця мала свої проблеми. Промислове виробництво скоротилося, експорт продукції впав. Державний борг зріс в десять разів. Великобританія стала фінансовим боржником США. Спад виробництва призвів до зростання безробіття. Війна викликала значні зміни у становищі політичних партій. Ліберальна партія втрачала свої політичні позиції. Одна частина її прихильників перейшла до консервативної партії, інші, робітники в основному, до лейбористської партії. Війна завдала сильного удару по позиціях Великобританії в колоніях, але Британія все одно залишилась конституційною монархією, і король Джордж П'ятий є одним з найпопулярніших британських монархів, оскільки він надзвичайно добре себе проявив в усі ці кризові часи, що спіткали Великобританію. До позитивних наслідків війни слід віднести зростання виробництва сільгосппродукції, піднесення таких нових галузей промисловості, як авіаційна, автомобільна, хімічна. До плюсів слід також додати послаблення Німеччини і надію на одержання від неї значних репарацій. Також на Паризькій мирній конференції Велика Британія домоглася для себе сприятливих рішень у вигляді колоніальних володінь Німеччини та Османської імперії. Будь-які проблеми Британії, з якими стикається уряд, якщо уряд їх не вирішує, призводить до виборів. Тобто особливість Великобританії порівняно з усіма іншими державами цього періоду, якщо щось не так, ідемо на перевибори. У грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Великобританії відбулися чергові парламентські вибори. За їхніми результатами перемогли консерватори. Ліберальна партія, яка була при владі майже сто років, втратила свою політичну вагу, ледь набравши тринадцять відсотків. Головою уряду залишився популярний ліберал Девід Ллойд Джордж, який обіцяв побудувати державу гідну героїв. Новим елементом в політичному житті Британії була активізація політичної боротьби лейбористської партії. В її передвиборній програмі була висунута ідея націоналізації землі, вугільної промисловості, залізничного транспорту, електроенергетики, військової промисловості. В політичній області передбачалось введення загального виборчого права і навіть ліквідація Палати лордів.
Найбільшою повоєнною проблемою для Британії стало ірландське питання. Ще під час Першої світової у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році відбулося пасхальне повстання в Дубліні. Саме повстання було погано організованим та швидко придушеним, але репресії, які почалися після цього, значно збільшили кількість прихильників незалежності. На виборах грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Ірландії перемогла партія Шин Фейн, яка була провідником ірландської незалежності. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році в Ірландії розпочалася громадянська війна. Проти незалежності виступили графства Ольстера на півночі острова. шостого грудня тисяча дев'ятсот двадцять першого року було укладено перемир'я, за яким Ірландія отримувала статус домініону, а протестантське графство Ольстера – право на вихід з Ірландії. Британія отримала нову офіційну назву – Сполучене Королівство Великої Британії і Північної Ірландії. За результатами виборів десятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року був сформований коаліційний уряд лібералів з консерваторами. На чолі уряду залишився Девід Ллойд Джордж, який розпочав ряд реформ. Він частково націоналізував інфраструктуру, зокрема залізниці, відмовився від золотого стандарту фунта стерлінга, тобто зробив так, що просто держава була єдиною, хто може друкувати фунти стерлінги. Провів спеціальний закон на утримання цін на пшеницю та овес і надав виборче право жінкам віком від тридцяти років та чоловікам віком від двадцяти одного року, але з майновим цензом та цензом осідлості, тобто умова була також постійне місце проживання впродовж певного періоду часу. Влітку тисяча дев'ятсот двадцятого року в Британії настала економічна криза. Саме в цей час була утворена Комуністична партія Британії. Ціни росли вдвічі швидше, ніж під час війни. Уряд призначив сера Еріка Геддеса головою комітету з державних витрат, який провів аналіз та опублікував доповідь про необхідність скоротити витрати на збройні сили та соціальні послуги. Сокира Геддеса, як назвали цю програму, зробила неможливим обіцянку створити державу гідну героїв. Уряд Девіда Ллойд Джорджа бачив вихід з кризи за рахунок повернення власникам націоналізованих шахт, і таке рішення урядом було прийнято. двадцять другого березня тисяча дев'ятсот двадцять першого року власники шахт, в свою чергу, прийняли рішення про скорочення зарплати шахтарям на тридцять відсотків. І першого квітня тисяча дев'ятсот двадцять першого року шахтарі Англії розпочали страйк протесту проти скорочення їм зарплати. У місті Глазго страйкарі підняли навіть червоний прапор над ратушею. Уряд запровадив закон про надзвичайні повноваження. Згідно цього закону, уряд дістав право на використання проти страйкарів збройних сил, що й було невдовзі реалізовано. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році розпалася урядова коаліція лібералів і консерваторів. Формальним приводом було різне бачення щодо майбутнього британо-російських відносин. Уряд Ллойд Джорджа пішов у відставку, парламент було розпущено і всі відправились на перевибори.
Вибори до парламенту відбулись п'ятнадцятого листопада двадцять другого року і принесли перемогу консерваторам. Лейбористи зайняли друге місце серед політичних партій в парламенті. Уряд консерваторів очолив Ендрю Бонар Лоу, якого потім змінить Стенлі Болдвін. Метою уряду консерваторів було те, що необхідно стабілізувати економічне становище в країні. Засобом досягнення цих цілей стала політика протекціонізму. Ну, до цього була політика свободи торгівлі. Для проведення в життя нового курсу економічної політики консерваторам необхідно було мати в парламенті кваліфіковану більшість. З цією метою вони розпустили парламент і призначили дострокові вибори. шостого грудня двадцять третього року вибори до парламенту відбулися, але консерватори потерпіли поразки. Успіху на виборах досягла лейбористська партія. Її програма передбачала введення мінімуму зарплати, проведення реформи податкової системи, боротьбу з безробіттям та багато іншого. двадцять другого січня двадцять четвертого року в Британії було утворено перший лейбористський уряд. Його очолив лідер партії Рамсей Макдональд. Він же обійняв посаду міністра закордонних справ. За недовгий період свого існування, з двадцять третього січня по восьме листопада двадцять четвертого року, перший лейбористський уряд все-таки збільшив субсидії на житлове будівництво, підвищив розміри пенсій за старістю і допомоги по безробіттю, знизив акцизні збори на чай, цукор та інше. Робітники вимагали від уряду реалізації передвиборної програми в повному обсязі, особливо щодо введення податку на капітал. Свої вимоги вони підкріпляли масовими страйками. Лейбористський уряд засуджував організаторів страйків, пропонував ввести для боротьби зі страйками закон про надзвичайні повноваження. восьмого жовтня двадцять четвертого року, тобто менше як через вісім місяців свого існування, уряд пішов у відставку і всі відправились на перевибори. На перевиборах двадцять четвертого року перемогу знову здобули консерватори. Новий уряд очолив лідер консерваторів Стенлі Болдвін. З тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року економічне становище в Британії стало покращуватись. Уже в кінці двадцять третього було відновлено золотий стандарт фунта стерлінгів і відновлено обмін банкнот на золото. Однак на світових ринках промислова продукція Великобританії через високі на неї ціни все ще слабо конкурувала з американською і німецькою продукцією. тридцять першого липня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року розпочався страйк гірників і транспортників. Застрайкувало приблизно три мільйони робітників. Уряд Болдвіна пішов на поступки, виділив двадцять чотири мільйони фунтів для збереження шахтарям попереднього рівня зарплати впродовж дев'яти місяців.
четвертого травня двадцять шостого року Генеральна рада Британського конгресу тред-юніонів оголосила всезагальний страйк, перший в історії країни. Після поразки страйку в Британії настав період різкого посилення консервативних сил. Уже в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році парламент прийняв закон про промислові конфлікти і тред-юніони. Згідно цього закону, участь у страйку прирівнювалась до злочину. Передвиборча спроба Болдвіна висунути програму «Безпека перш за все» зазнала поразки. І на чергових виборах до парламенту тридцятого травня двадцять дев'ятого року перемогу знову отримали лейбористи. Другий лейбористський уряд знову очолив Рамсей Макдональд. Лейбористи мали намір підвищувати зарплату працюючим, скасувати антипрофспілковий закон, багато чого іншого. Одразу ж було утворено Міністерство по боротьбі з безробіттям, було покращено умови роботи шахтарів, заплановано розчистку нетрів. І все було б добре, але в тисяча дев'ятсот тридцятому році Великобританія відчуває на собі Велику депресію, яка продовжуватиметься тут до середини тридцять другого року. В умовах всеосяжної економічної кризи лейбористи не могли виконати свої передвиборної програми. Навпаки, була знижена зарплата робітників, зменшена допомога по безробіттю, не було відновлено семигодинний робочий день для шахтарів, зберігався антипрофспілковий закон від двадцять сьомого року. Все це підірвало довіру виборців до лейбористів, і ситуація для лейбористів ще більше ускладнювалась після прийняття урядом в тридцять першому році закону про аномалії. Ну, в першу чергу там позбавляли допомоги безробітних одружених жінок за принципом раз, о, заміжніх жінок. За принципом раз ви заміжні, то у вас є чоловік, який заробляє для вас гроші, а значить, ми не маємо вам платити гроші по безробіттю. Розпочалися страйки, голодні походи безробітних та інші. В країні активізувалися радикальні політичні сили, комуністи і фашисти. Компартія Британії підбурювала трудящих до радикальних методів боротьби проти уряду. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році колишній лейборист Освальд Мослі створив Британський союз фашистів, цілями якого були проголошені боротьба проти демократії всередині країни і всебічна підтримка нацистської Німеччини. Ну, в принципі, нічого нового тому, що вчорашній соціаліст раптом став фашистом. Із середини тисяча дев'ятсот тридцять другого року британська економіка почала повільно виходити з кризи. У середині тридцятих років в Британії розгорнувся рух проти війни. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році був проведений плебісцит. Переважна більшість учасників плебісциту надала свої голоси за колективну безпеку і дійові санкції проти агресорів. У листопаді тридцять п'ятого відбулись чергові вибори до парламенту. Антивоєнні настрої в суспільстві були такими потужними, що в тридцять сьомому році уряд пішов у відставку і новим прем'єром стає пацифіст Невіл Чемберлен.
На відміну від США, як піс... <clears throat> які після тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року зупинили житлове будівництво через Велику депресію, Британія продовжувала будувати доступне житло, яке мало спільні пральні, внутрішні туалети, гарячу воду, окремі гостинні кімнати та додаткові спальні. Замість красивих газонів прибудинкову територію використовували більш практично, в якості городу. Впродовж всього міжвоєнного періоду Британія побудувала також більше чотирьох мільйонів приватних будинків в передмісті, ставши абсолютним лідером в світі в цьому плані. Британським ідеалом ставало володіння власним житлом, в тому числі серед робітників. Іпотека перестала розглядатись як кабала і стала пристойною довгостроковою інвестицією. Саме в Британії були найвищі темпи росту зайнятості та володіння житлом серед робітників. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році вибухнув скандал з королівською родиною. Після смерті короля Джорджа П'ятого на трон зійшов його старший син Едвард Восьмий. Новий король мав коханку, яка була розведеною американкою Уолліс Сімпсон, із якою він ще й мав намір одружитись. Едварду було висунуто ультиматум – або кохана, або корона. І десятого грудня того ж року Едвард Восьмий зрікся престолу на користь свого молодшого брата, який став Джорджем Шостим. Великобританія поступово втрачала своє домінування в дипломатії, поступаючись США. Першим важливим напрямком одразу наприкінці Першої світової було стримування французів від помсти. Британія підтримувала тісні зв'язки з Францією та США, відкидала політику ізоляціонізму та прагнула до миру в усьому світі через обмеження військово-морського озброєння. Для боротьби з конкуренцією з боку інших держав Велика Британія утворила так званий стерлінговий блок. До цього валютного угруповання належали країни, які перебували в залежності від Великої Британії у валютному плані. Це британські домініони і колонії, скандинавські країни, Португалія, Греція та інші. Великобританія мала великий борг перед США, майже один мільярд фунтів. Ну, в сучасних умовах це треба множити десь на двадцять, мінімум. Це спонукало Британію підтримувати плани Дауеса та Янга, оскільки завдяки ним Німеччина мала змогу виплачувати репарації, за рахунок яких Британія розплачувалась за борги із США. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році уряд лейбористів офіційно визнав Совєтський Союз і розпочав переговори щодо невирішених питань. Було підписано торговельний договір та почалися переговори щодо царських боргів. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році британський парламент прийняв Вестмінстерський статут, який надавав домініонам суверенні права у сфері внутрішньої і зовнішньої політики. Таким чином, метрополія і домініони об'єднувалися в британську співдружність націй, яка замінювала британську колоніальну імперію.
У результаті компромісу, досягнутого на імперській конференції в Оттаві тридцять другого року, Велика Британія і Домініони уклали двосторонні угоди про торгівлю. Вони впровадили пільгову систему митних тарифів для ввезення товарів із країн Британської співдружності у Велику Британію і британських товарів у Домініони навпаки. Коли Німеччина почала переозброєння, то у відповідь уряд Британії запустив свою власну програму з переозброєння, але пацифістські настрої були занадто сильними. Уряд спрямовував свої сили на підтримку колективної безпеки через Лігу націй та навіть згорнув програму переозброєння. Вінстон Черчилль був єдиним, хто був проти цього, але його не включили до складу уряду, тому він ніяк не зміг на це повпливати. Політика згортання переозброєння <clears throat> і загального пацифістського руху Британії призвела до так званої політики умиротворення агресора, яку ми потім розглянемо в передумовах Другої світової війни. А завершимо цю тему наслідком переговорів Невіла Чемберлена з Гітлером в тридцять восьмому році, після яких він повернувся і одразу прямо в аеропорту журналістам заявив: «Панове, я привіз мир для нашого покоління».